Інформаційна війна. Чи готовою була до неї Україна? Як дати відсіч маніпуляціям та відвертій брехні російської пропаганди? Про це та реформи в українському мовленні далі будемо дізнаватися в голови Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Юрія Артеменко. Пане Юрію, доброго ранку, рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку, да.
Отже, безпосередньо до теми нашої розмови. Не секрет, що Україна зараз зазнає не лише військової агресії, так, а ще й дуже потужних інформаційних атак. Ви як людина компетентна в всіх питаннях, що скажете, як давати цьому раду, як з цим справлятися?
Ну, насправді, це питання, яке ви на початку задавали, чи була готова Україна до інформаційної, звичайно, не готова. Ну, ми взагалі були не готові ні до війни, ні до інформаційної, ні до справжньої, і тим паче не до війни з Росією. І тому ми дуже довго сиділи на голці, знаєте, наших інформаційних стосунків з Росією і там закупляли російські серіали, знаєте, дивилися російські фільми, російську якусь там шоу-продукцію. І тому, я б так сказав, ми підійшли не в нульовому балансі, знаєте, а ми підійшли в мінусовому балансі до цієї війни. І зараз ми, як наша армія вчиться, як наша армія відбувається, точно так же ми зараз намагаємося відбудувати, побудувати, вірніше, бо відбудовувати нема чого, інформаційну безпеку.
Так.
А тут є кілька, знаєте, таких, ви ж мене ненадовго запросили, да? Зранку не можна довго, 8 хвилин, 10, бо тут можна і на годину розповідати про досягнення, про наші...
Можливо, про якісь основні.
Ну, основні, дивіться так, основні дві речі. Зовні
Так.
і в країні, і за межами країни. За межами країни це що? Ми маємо налагодити іномовлення. Бо те, що у нас мовить за кордон УТР, Українська Всесвітня служба українського іноземного мовлення, ну це, знаєте, це навіть не 20-те сторіччя, це 19-те сторіччя. Це якісь старі фільми, немає контенту, немає грошей на це. І начебто для держави, знаєте, хтось може там звітувати, що у нас є, але насправді воно не працює, воно нікому не потрібно. І тому, да, і перше, і тому тут же є перші такі ластівки.
Це перший, так.
Комерційний, один із комерційних каналів наших потужних медіагруп запустив канал Ukraine Today, а ми зараз розробляємо бізнес-план за допомогою медіафахівців, як зробити, ну, аналог Russia Today російської такої, як дійти до кожного готелю там в Туреччині, в Єгипті, в Сполучених Штатах, готелі, бази відпочинку, до супутника. Але це дуже довго. Це, знаєте, завойовувати кабельні мережі, але це треба було робити раніше, починаємо робити це. Це перший пласт. Другий пласт інформаційний – це на дві частини ділиться. Як відновити мовлення, як дійти до захоплених територій, І тут, знаєте, у мене немає готової відповіді, бо, знаєте, коли мені якийсь журналіст каже: "Юрій Анатолійович, що треба зробити, щоб мовлення робити на там якийсь експерт, медіаексперт такий, йому здається, що він дуже розумний, як зробити, щоб це мовило в Донецьку, в Луганську всі українські канали?" То я йому кажу, ну, знаєте, так дуже жорстко, я кажу, для цього треба звільнити ці території, щоб дійти. А те, що ми зараз можемо, бо мовлення телевізійних каналів 50-60 кілометрів.
Юрій Анатолійович, ну дивіться, а як от із тією обіцянкою низки українських каналів, які обіцяли свого часу зняти з ефірів російськомовні серіали, власне, які, зокрема, пропагували антиукраїнську тему?
Ну, дивіться, по-перше, для того, щоб зняти, треба, ми ж з вами, знаєте, професійні особи, треба знати, що туди поставити.
Ну ось багато хто і мотивував тим, пояснював, що ми не маємо чим замінити, тож, вибачте, закуплено російські серіали, от ми їх і транслюємо.
Знову ж питання складне. Перші кроки вже зроблено. Ну, по-перше, десь самі телеканали вже почали знімати деякі фільми, ну не знімати, а відмовлятися від того, щоб ставити їх в прокат. Спочатку, коли ми їх зібрали, члени Нацради зібрали керівників телерадіоорганізації, я сказав: "Хлопці, будь ласка, такий час, це ненормально, коли у нас йде спецназ, там фільм на екрані, а там гинуть наші хлопці у боротьбі з тим же російським спецназом". Вони сказали, ну, оце, знаєте, нас, не, ну, може не так в лоб сказали, але так, типу, ну, це не наша справа. Вимкнулася, включилася експертна рада за нашим проханням при Держкіно. І вони декілька фільмів вже заборонили, декілька фільмів будуть забороняти. Хоча там, знаєте, дуже, дуже не все так просто, бо у мене є велике питання до державної, до цієї експертної комісії, бо аргументи, коли вони знімають якісь фільми, ну, аргумент не на часі, це не є для мене, як для фахівця, знаєте, аргумент. Ну, наприклад, я вам скажу, розглядається одне з питань, там від кількості голосів, заборона фільму «Любов в большом городі». До речі, фільм, який свого часу телеканал ICTV запустив якийсь свій проєкт. Чому? Тому що там російська. Знаєте, я прихильник того, що треба зняти ті телефільми, ті телесеріали, які пропагують спецсили, спецпризначення, а потім поступово заміщати, ну, можна не поступово, може швидко, але якщо є гроші, якщо є можливість і так далі, заміщати українськими серіалами.
Ну, якраз щодо українських патріотичних фільмів, я знаю, що Нацрада зверталася, чи хотіла звертатися до уряду із тим питанням, щоб виділити гроші на...
Ми звернулися.
І?
На сьогодні ми отримали кукіш. Ну, тобто, якщо ви хочете чесно і відверто, були професійні розмови, були звернення, ми зібрали телеканали, підійшли до дуже великого патріота пана Шлапака, міністра фінансів. Він дав свого заступника, поговорили. Причому зняли дуже багато питань. Сказали, хочемо то, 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 але хоча б там податок на прибуток.
В принципі, все сказав, пообіцяли, врешті-решт, потім перезвонили, сказали, ні, і цього не буде. І з одного боку я розумію фінансистів, бо є потреба на армію, але з іншого боку, я вважаю, що, знаєте, інформація, серіали, те, що йде телебачення, це зброя масового враження. Це не менш важливо, ніж автомати і так далі. І ці процеси мають йти паралельно. І я не кажу, виділяйте там мільярди як на армію, але кілька сотень, там кілька десятків мільйонів гривень треба закласти на українське кіновиробництво. Запустити разом з іншими компаніями, там Польщі, копродакшн зробити серіали, які врешті-решт і відіб'ються, і створять школу кінематографії.
Зрозуміло. Юрій Анатолійович, ось питання ліцензування, що в попередні роки воно стало приводом для різних суперечок, звинувачень, навіть судових позовів. Що робити, щоб його умови були прозорими і чіткими для усіх?
Ну, перше наше завдання Національної ради – це, знаєте, ми ж таки регулятор, що таке? Це посередник між телеглядачем і між телеканалами. І от як знайти так, щоб і телеглядачі були задоволені, і телеканали? Ми прислухаємося до думки і того, і іншого. От, наприклад, керівник, генеральний директор телерадіокомпанії «Ера» Ігор Латишевський, він, я дуже вдячний йому, тому що він ініціює ідеї. І одна з ідей було, що спростити це ліцензування, щоб не заганялися телерадіокомпанії. Знаєте, на сьогодні яка існує система, вибудована роками, що в програмній концепції те, що має робити телеканал, з точністю до хвилин написано, скільки має бути протягом дня інформаційних передач, культурних, логічних передач і так далі. І не дай Боже, от, наприклад, в вашій телекомпанії написано там 5 годин 15 хвилин інформаційного мовлення.
Так.
Якщо буде 5 годин 18 хвилин чи 16 хвилин, це вже привід дати вам попередження, позбавляти ліцензії. Це та дурня, яка була зроблена попередньою владою для того, щоб аби хабарі отримувати, аби для того, щоб тримати на гачку, знаєте, будь-який телеканал. От ми зараз завдання наше, бо прийшли члени Нацради медійники, професіонали, ми хочемо, ну, я не скажу війти в історію, війти в історію треба іншими, більш такими, але залишити слід в телемережі, зробити прозорі правила, щоб дати розвиватися телеканалам, а врешті-решт і давати кращий результат для розвитку телеканалів – це вдячні відгуки телеглядачів, радіослухачів.
Ну, засоби масової інформації – це четверта влада. Будемо сподіватися, що ці атаки вона витримає і виправдає свою почесну місію.
Витримає.
Дякуємо за розмову. Гарного вам дня.
Дякую вам. Доброго ранку.